Всім добра. Короче, сделал я такий столик на вуличку. Вообще классный получился. Доски тут все, що попало, короче. Остатки сарая. Розібрав сарай, у баб... мамки розібрав сарай, короче. В общем, вот такий столик ще забетов. Висота, по-моєму, десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять плюс-мінус сантиметров точно. Ніяких точностей, потому що це все робилось з остатків. І плюс ще до того, блін, як не хватає торцовки. Торцовки капець як не хватає. Или стационарно, конечно, було б в идеале стационарно с протяжечкой, було б вообще круто. Вот. Ну, а так хотя бы надо буде колись назбирати та купити ручну торцовочку. От такі от дошечки. Ножички, ну, воно видно, бачите, доска вся разна, короче. Ну, з чого було, з того і зліпив. І воно видно оці всі перепадики. Ну та похер. Мені тут на двір вообще це не на продажу. Мені на двір те, що треба. Габаритні розміри метр з копійками на метр з копійками. Що таке велике, щоб коли будуть гості, отак трошки на серединку виставляти його і вокруг, і, ну, в общем, блін, щоб не було проблем з заповняємостю стола. То есть вічно все друг на друга ставить. І нема куди де що пихнуть, короче. В общем, решив я отаку балумбу сделать здорову. Вот так от. Нічого процесу не знімав, не було коли, все бігом робив. А що тут знімати? Все там обрізав, там обрізав, ножки скрутив, по контуру скрутив, зверху досками зашив. Це все відшліфував. Ще покрию масловоском і буде вообще класно. Так що, отакий столик. Ну, за столик не знаю. Кому треба щось подібне, звертайтесь, зроблю, але я не знаю, як його відправити. Ну, це тільки в розібраному вигляді, а ну, не знаю, короче. <laughs> Ну, в общем, звертайтесь. Може, хто по месту, тут Кременчуг, Комсомольськ. Звертайтесь, сделаем. Креслочка вот такі. Такі, кстати, тоже можу сделать. Такі будуть тисяча чотириста, потому що там доска дорожча. І більше доски уходить сюди, чим на оце. Це ж штакета, по, по суті, делається. А це з досочки. І досочка, ну, короче, таке тисяча чотириста буде. Таке тисяча двісті. І таке. Ну, таке не знаю. <laughs> Таке буде, естественно, дорожче. Я думаю, десь в районі дві тисячі триста, дві тисячі чотириста, отак от, наверное, буде такий стол коштувати.
Так що, вот такий красавчик получився. Не знаю, кому як, мені нравится. Жінка вообще в восторге була, сказала: "Ніфіга себе". Вона вчора не бачила, я вчора його доробив, виставив. Сьогодні утром вийшла, каже, чуть в обморок не впала. Який, каже, офігенний здоровий стіл. Так що, якось так, в общем, всім добра.